О, да так собі, а настрій дуже гарний. Ми ступимо рукам. Ключі від першого контейнеру, від другого та від третього. Дуже дякую пане Сергію, дякую нашим партнерам і всім людям, які долучилися. Разом ми зможемо здолати цього ворога, і тільки підтримка людей, фондів зможе зробити нашу армію сильною і вистояти у цій складній важкій боротьбі.